Пустеля душі. Як пройти крізь пустелю душі? Чи пробігти, промчатися швидко, або скритися у тиші, у закуточку лякливо засісти і не згадувати її. Але тінню густою лягає на думки та на вчинки твої ця пустеля від краю до краю. Чи вслухатися до почуттів, тихим рокотом йдучих лавиною, взяти тисячу олівців, розписати яскраву картину і віддатися божеству, хто з тобою творить на папері. Ось тоді зрозумієш красу, таємницю безмовної пустелі.